Вдруге в Борисполі проходить конкурс «Лідер якості». Він набув вже неабиякої популярності серед підприємств міста. Достатньо сказати, що в цьому році участь в ньому беруть 18 організацій. Це вдвічі більше, ніж в минулому. Отож, учасники конкурсу. Комунальне підприємство «Житлово-експлуатаційна контора номер 1». Керівник Володимир Володимирович Вошкулат. Підприємство засновано у 1976 році. Основною метою діяльності є забезпечення утримання і збереження житлового фонду у належному стані, благоустрій будинків та прибудинкових територій. Спеціалізоване комунальне підприємство «Бориспіль Пандус», керівник Дмитро Валентинович Ігнатюк. Підприємство засновано у 2000 році. Його мета – забезпечення безперебійної роботи ліфтів в місті, а також обслуговування, ремонт та заміна обладнання. Сьогодні підприємство опікується 160 ліфтами. Громадська організація «Молодіжний військово-патріотичний клуб «Ратоборець». Керують нею Олександр Михайлович Шульга та Вадим Вікторович Калошин. Клуб заснований у 2002 році. Головними напрямками його діяльності є патріотичне виховання молоді, військова підготовка дітей до служби в армії. В клубі діють секції з єдиноборств, проводиться парашутна підготовка. Бориспільський міськрайонний центр зайнятості. Керівник Василь Михайлович Павленко. Послугами центру користуються як безробітні, так і роботодавці. Це, зокрема, професійне навчання, допомога при започаткуванні власної справи, вивчення потреб роботодавців. Лише з січня по березень 2010 року було працевлаштовано 100 осіб. Товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Лігена». Керівник Геннадій Якович Петров. Засновано товариство у 1996 році. Головні види діяльності – готельний та ресторанний бізнес, а також виробництво меблів. Готель «Лігена» має сертифікат відповідності 4 зірки та диплом переможця міського конкурсу на звання «Кращий підприємець року» у номінації «Кращий заклад побутового обслуговування». Таксі «Максима» – одне з наймолодших підприємств в галузі пасажирських перевезень в Борисполі, адже засновано воно у 2008 році. Керівник Наталія Вікторівна Яцюта. Головна послуга підприємства – автомобільні пасажирські перевезення. Замовити таксі можна не лише по місту, але й для подорожі районом та навіть до іншої області.
Комунальне підприємство «Телерадіостудія Бориспіль». Керує нею Антон Сергійович Базилінський. Засновано підприємство у 2008 році. Об'єднує місцеве проводове радіо та кабельний телеканал. Телерадіостудія є найоперативнішим ЗМІ в місті. Завдяки інтернет-телебаченню, створеному підприємством, про всі місцеві новини можна дізнатись навіть з усього світу. Бориспільський міськрайонний центр спорту та фізичного здоров'я населення був заснований у 2005 році. Керівник Микола Петрович Костянець. Центр сприяє розвитку спорту серед населення міста, пропагує здоровий спосіб життя. Центр є ініціатором багатьох міських змагань, які проводяться серед усіх вікових категорій населення. Звісно, перевага віддається молоді, однак не забувають навіть пенсіонерів. Комунальне підприємство «Бориспільське бюро технічної інвентаризації», керівник Анатолій Іванович Манько. Підприємство засновано у 2007 році. Воно займається технічною інвентаризацією та реєстрацією нерухомого майна в місті. БТІ є першим комунальним підприємством, де запрацювала автоматична система контролю за наданням послуг. Громадська організація «Фронт змін», керівник Дмитро Васильович Радіонов. Бориспільський осередок створений у 2009 році з метою задоволення та захисту законних, соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивних та інших спільних інтересів. Основний проєкт в місті Бориспіль – здорові та освічені люди. Спільна діяльність товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Легена» та фізичної особи підприємства Назаренко Сергія Юрійовича. Заснована у 2009 році. Керівник Геннадій Якович Петров. Головна послуга – діагностика вантажних та легкових автомобілів на предмет проходження техогляду в Державтоінспекції. Закрите акціонерне товариство «Пентопак». Керівник Василь Семенович Радіонов. Підприємство засновано у 1998 році. Продукція ЗАТ «Пентопак» – це гнучкі полімерні пакувальні матеріали для м'ясопереробної, молочної та сирної промисловості. Вони користуються попитом не лише в Україні, але й за її межами. Здійснюється імпорт до понад 30 країн світу. Молодіжний парламент міста Борисполя. Керівник Ірина Тарасівна Тименко. Засновано це об'єднання у 2009 році. Його мета – навчання молоді у прийнятті рішень, активізація діяльності громадських організацій, захист прав та інтересів дітей, створення умов для самореалізації молоді.
Приватне підприємство виробничо-комерційна фірма «Автопостач», керівник Геннадій Якович Петров. Підприємство діє з 1998 року. Види діяльності – технічне обслуговування та ремонт автомобілів, а також автомийка. Послуги надаються власникам як легкових, так і вантажних машин. Також підприємство займається реалізацією скраплених газів та виробництвом акумуляторних батарей. Дошкільний навчальний заклад «Колосочок», керівник Людмила Миколаївна Манович. Заклад був відкритий у 1980 році. На базі дитячого садка існує оздоровчий центр «Здоровий малюк». Завдання, над яким працює його колектив – зберегти здоров'я дітей та прищепити навички здорового способу життя. Асоціація керівників шкіл, позашкільних установ та дошкільних навчальних закладів була створена в 2007 році. Мета асоціації – сприяння в розбудові освітньої системи в Борисполі, підвищення ролі керівників шкіл, позашкільних установ та дошкільних навчальних закладів в управлінні освітою на регіональному рівні. Реабілітаційна установа змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім». Керівник Валентина Сергіївна Бондаренко. Колектив вихователів взяв за мету навчити інвалідів самостійному життю, допомогти їм із самореалізацією, з тим, аби вони стали повноправними членами суспільства. Щоб виявити переможця, знадобиться чимало часу. Конкурсантів буде постійно перевіряти громадська рада з якості. Переможців конкурсу оголосять восени під час проведення Європейського тижня місцевої демократії.